За статистикою, кожна третя жінка у своєму житті хоча б раз сідала на дієту та фанатично намагалася схуднути, особливо якщо до літа залишилися лічені дні. Серед чоловіків ця цифра трохи менша, однак є й ті, хто перед пляжним сезоном біжить до спортзали, аби не соромно було знімати футболку. Для таких людей тренери навіть термін вигадали – пролісок – людина, яка з'являється у залі, коли зійшов сніг. Та набагато більше тих, хто замість спорту обирає пасивне швидке схуднення – дієту. І тут з'являється вражаюча статистика. дев'яносто вісім відсотків людей, що сиділи на суворій дієті, після її припинення набирають ще більше кілограмів, аніж до неї. Річ у тім, коли ми включаємо режим обмеження, організм намагається пристосуватися до нової для нього економії. Він уповільнює обмін речовин приблизно на третину, щоб спалювати калорії значно повільніше і таким чином робити собі запаси. Однак після того, як бажаний результат досягнуто, більшість людей повертається до свого звичного харчування. Бідолашний організм не встигає перелаштуватися так швидко і продовжує жити в умовах економії. Калорії продовжуються спалюватися, як і раніше, дуже повільно. В результаті людина стрімко набирає вагу, тому приводити себе у форму до літа за допомогою дієти тренери та лікарі не рекомендують. Щоденні заняття спортом, правильне харчування та плавання – найдієвіший спосіб мати струнку фігуру.
А тим часом, друзі, я знайшов е, м, унікальний з точки зору історії а, ролик, е, який належить, власне, ресурсу Red Magazine і журналу Elle. Зараз ви побачите, він набирає м, е, дуже м, велику таку популярність, його обговорюють е, в інтернеті. Називається він, власне, «Еволюція фітнесу». От бачите, все починалося ще з початку ХХ століття. Е, Зверніть увагу на жінок, безумовно, на їх зовнішній вигляд. І серед іншого, зверніть увагу, яке приладдя устаткування вони використовували. А, Дуже схоже на сучасні прилади у фітнес-залах, але ось подивіться, одночасно можна і е, дивитися на наскільки еволюціонує м, мода, так, спортивна, які дівчата, так, ось, ну, такі розтяжечки такі мають бути. Це який рік? А, вже шістдесяті роки, бачите. Зараз ми потроху дістанемося і е, до дев'яностих, я сподіваюся, так, от бачите, вже цвітний, е, цвітне відео з'явилося. Ну, тут ми можемо згадати і радянське минуле по ранках, по неділях, я пам'ятаю, радянське телебачення показувало щось подібне. І тоді вже почали потужно наші люди, ну, займатися, так би мовити, фітнесом. Хоча тоді е, ще не використовувалося таке слово, як фітнес, просто е, спортивна зарядка, говорили. Ну і до сьогодні бачимо вже сучасний наш світ, дві тисячі десятий рік, а такі от, е, е, можна сказати, на підлогах, як це називається, Люда? Е, Килимки, да, спортивні килимки, груші для боксування.
Ну, спортивні м'ячі. Мгм. Карімати.
А, ось і все. Ось і все. Еволюція, як то кажуть, на обличчя. <laughs> Ну, на обличчя вам зараз буде на продовження спортивної тематики е, сніданку з один плюс один. А Людмила Барбір покаже, як привести до ладу і не одна своє тіло. Літо попереду. М.
Ну, Руслан, еволюція не лише на обличчя, а на все тіло. І ми говорили, останній фрагмент був е, фітнес дві тисячі десятого, от який зараз фітнес дві тисячі сімнадцятого ро- року нам продемонструє наш постійний експерт, фітнес-тренер Ксенія Литвина, Литвинова і фітнес-тренер е, Микола Дацюк, її чоловік. Доброго ранку, вітаємо вас!
Доброе утро всем!
Доброго ранку.
Доброе утро. Доброе утро.
Власне, рево- еволюцію згадали, ну, звичайно, але те, те залишилося в минулому, а зараз є нагальні проблеми, літо вже ось-ось спека, ну, а хтось не встиг, хтось завжди слідкує за своїм тілом, а хтось вже в останній момент е, е, бі- біжить до спортзалу або вдома намагається щось зробити. Власне, скільки є часу ще е, підготуватися до пляжного сезону?
Ну, хотя бы две недели должно на это быть. Ну, кстати, так многие рассчитывают, что за две недели приведут себе форму и выйдут на пляж в идеальной форме.
І це реально за два тижні?
Это реально, если мы будем держать, соответственно, еду. Ну, не диету, да, а именно правильное питание, как было сказано. Ну и, конечно, заниматься почти каждый день. Два дня выходных и пять дней занятий.
І скільки мають тривати тренування?
Но вот сегодня мы дадим такой комплекс упражнений, который э, является очень эффективным, и те, кто дома могут его выполнять, и те, кто в зал приходит и не знает, что делать с тренажерами, допустим, не может взять тренера, тоже могут выполнять, и на улице тоже могут выполнять.
Угу.
Правда, нужно будет потратить на это двадцать-тридцать минут своего времени и еще научиться прыгать на вот таком приспособлении.
Тобто п'ять днів на тиждень, е, двадцять-тридцять хвилин.
Да, двадцать-тридцать минут.
Ну що ж, з чого починаємо?
Ну, с разминки мы начинаем. Коля сейчас готовит.
Инвентарь покажем.
Да, инвентарь покажем, который будет нужен.
Да, для инвентаря нам нужно всего лишь коврик, полотенце и скакалка.
Ну, вот скакалка.
Все.
Вопросы за скакалкой всегда открытые, потому что у кого проблемы со спиной, на скакалке я не рекомендую прыгать, и суставы, если болят, да, но э, танцевать и бегать на месте можно, Люда, то есть это вот допускается. А со скакалкой у нас будет прыгать Коля, да, он покажет варианты, как это прыгается.
Как всегда. Мне самое легкое.
Ну, для чоловіка це має бути найлегше.
Ну, в принципе, девочки больше любят прыгать на скакалках, поэтому парни считают, что им это не нужно. Но это самый лучший, самый лучший жиросжигающий тренажер на сегодняшний момент.
И самый дешевый, доступный.
Да, и самый доступный.
Те, кто об этом не знает, прыгаем.
Да, мы начинаем.
Прыгаем мы по возможности сколько можем. И, кстати, все упражнения мы сейчас, сейчас будем выполнять кто сколько может.
Угу.
То есть я даже не буду давать количество упражнений, там пятнадцать, двадцать,
Угу. А скільки хвилин е, стрибки на скакалці?
ну где-то две минуты.
Дві хвилини мінімум, я так думаю, так?
Да, да, можно до пяти, если в раз, там спрашивают у меня многие, а сколько количество раз? Ну, прыгайте хотя бы двести, триста, пятьсот, да, стремитесь больше.
Ну, вот такой вариант прыжков. Все.
Які, що при цьому, які м'язи задіяні, що відбувається?
А, Люд, все задеяно. Все. Э,
От ног до верхнего плечевого пояса.
да, потому работать со скакалкой всегда сложнее, чем прыгать вот так.
Работает абсолютно все.
Да, я еще могу сказать, можно прыгать вот так.
Угу.
Но со скакалкой это сильно отличается. И калорийность очень высокая при этом тратится, и адреналин повышается, и э, можно работать и с мышцами, и с сердцем тренируют. Ну, то есть очень много таких показателей, которые я бы скакалку рекомендовала делать каждый день на самом деле. Следующее упражнение – это выпады. Если у нас есть полотенце дома, мы катаемся вот таким образом, как делает это Коля. Это выпады. Если мы не хотим с полотенцем, мы шагаем, да, на одну ногу, правая, левая. Обязательно меняем, пока мы делаем на одну ногу. Напоминаю, в количестве раз самом доступном для человека, комфортная зона. Дальше мы делаем следующий блок. Раскладываемся и делаем отжимания. Ну, мальчики делают вот такой позиции, да, девочки делают с положения.
Угу.
Вот, присела, дошла, можно подставить даже колени, отжалась и точно так встала, да.
Угу.
Еще раз. Да.
І скільки разів?
Ну, по максимуму.
Сколько может.
Хто скільки може?
Да, сколько может.
Так.
Боковая планка. Боковая планка, которая включает абсолютно все мышцы талии, спины, бедра. Мы разворачиваемся вверх, потом подныриваем рукой, да, и на выдохе снова разворачиваемся. Обязательно выполняем две стороны. Для тех, кому сложно, вот уже Руслан там покряхтел, я услышала, подставляет колено и выполняет вот таким образом. Это вариант, собственно, девочек и парней, неважно.
Угу.
Да, следующее у нас для спины, не вставать, ложись. У нас наша с вами звездочка любимая для, для осанки, но при этом мы дополняем нагрузку вот такой со спиной.
Спина і сідниці теж, я так розумію, підкачуються.
Конечно, конечно.
Те, що треба для пляжного сезону.
Вот он сделал себе, сделал, сделал, выполнил, закончил, развернулся. Выполнил наш поясничный мост, который всеми любимый. Таз. Для того, чтобы было немножечко сложнее и интереснее, он будет сейчас ходить ногами в сторону вместе.
Угу.
Угу. То есть самое комфортное упражнение именно вот это.
Максимально підняти таз вверх і е,
Капець.
Да.
робити проходки праворуч, ліворуч.
Проходки можно в сторону, можно вперед-назад.
Угу.
Вот, Коль, покажи вперед-назад. Это вариант самый сложный. Вот он сейчас делает. Очень важно держать спину, напрячь пресс, но он очень эффективный. Я еще раз повторюсь, чтобы было понятно, что все упражнения выполняются сколько получится по комфорту, без перерыва.
Угу. А, без перерви.
Без перерыва.
І по скільки підходів має бути?
А вот я сейчас скажу, когда вы начали со скакалки и закончили поясничным мостом, это будет один круг.
Угу. А,
Потом мы минуточку ходим, дышим и выполняем второй круг, и каждый день добавляем третий и четвертый.
зрозуміло. Тобто ми по кругу. Один круг, другий, третій.
Да.
Це у нас все вправами?
Да.
От ці сім вправ, абсолютно
Семь упражнений, четыре круга, да за две недели, если вы будете гонять, то есть у вас будет все.
Пять раз в неделю.
И питание, и питание, конечно.
п'ять разів і дотримуватися правильного харчування. Але ну, м, е, це добре, якщо є можливість, так два тижні всі готуються, ретельно стежать за харчуванням. Але коли вже зовсім немає часу на вправи, і квитки вже ось на руках, а тіло не в порядку, в цей момент зазвичай виникає паніка. Однак засмучуватись не варто, вихід є, існують кілька лайфхаків, порад, за допомогою яких ви можете візуально привести своє тіло в порядок. Дивіться, наш топ п'ять.
Легка та рівна засмага – це одна із таємниць зірок, яка допомагає тілу мати здоровий вигляд, виділяє плюси фігури і приховує її недоліки. Але обов'язково зволожуйте шкіру кремом. Суха шкіра має нездоровий вигляд. Швидко схуднути навіть на відпочинку допоможе правильне харчування. Забудьте про м'ясо, кондитерські вироби, ковбаси, горіхи, яєчні жовтки, вершкове масло, маргарин і молочні продукти. Брак білка компенсуємо рибою на пару, бобовими і грибами. Основою раціону мають стати овочі та фрукти. Щодня випивайте не менше десяти склянок чистої негазованої води. Саме вона допоможе вашій шкірі мати молодший і чистіший вигляд. А ще вода притупить почуття голоду. Відмовтеся від газованих напоїв. Вони насичені вуглекислим газом, що може спричинити ефект набряклого обличчя. Правильна постава. Ніщо так не прикрашає фігуру, як вона. Розправте плечі, підніміть голову, і ви вже випромінюєте впевненість. Завдяки поставі і живіт втягується, і тіло стає стрункішим. Тому й купальник, відповідно, краще сидить.
Справді дуже ефективні поради, якщо до них ще й додати от два тижні от таких вправ, по три кола і сім вправ, то можна не лише на пляжі виходити, а й на Міс дві тисячі сімнадцять фітнес, я так розумію, впевнена в цьому. Я нагадаю, що у нас в гостях була фітнес-тренер Ксенія Литвинова і фітнес-тренер Микола Дацюк. Дякую вам гарно.